В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо розглядати послання до Галатів, 3 глава, 19-29 вірш. Для чого ж тоді закон? Він був даний пізніше, аж доки прийде нащадок, якому належить обітниця, і вчинений він буде через ангелів рукою посередника. Послання до Галатів, 3 глава, 19 вірш. Отже, якщо закон дарує благословення і життя, і виправдання, тоді та обітниця не має сили. Але як же це? Людського заповіту ніхто не скасовує, якщо те, що було обіцяне цим заповітом, не він дає, а інший замість нього, то виходить, що він відкинутий. Але чи є тут якийсь смисл? То навіщо, скажуть, даний закон? Заради злочинів. Отже, і закон не зайвий. Тобто, щоб юдеї не жили без страху і не дійшли до надзвичайного нечестя. А щоб закон був для них замість вузди, повчаючи і упокорюючи і утримуючи їх від порушення. Якщо не всіх, то хоча б деяких заповідей. Отже, і від закону була чимала користь, але до якого часу? Аж доки прийде нащадок, якому належить обітниця, каже він, розуміючи під нащадком Христа. Тут говориться, і вчинений він був через ангелів рукою посередника. Ангелами він називає або священників, або самих ангелів, як служителів під час подання закону. А посередників тут він називає Христа, вказуючи, що він раніше був і що він сам дав закон. Але посередника при одному не буває, а Бог один. Посередник, каже, буває посередником між якимось двома сторонами. Між ким був посередником Христос? Зрозуміло, що між Богом і людьми. Тут ми бачимо, що сам Христос дав закон, а коли Він сам дав закон, то має владу і відмінити його.
Отже, хіба закон заперечує обітниці Божі? Якщо нащадкові Авраама були дані обітниці Божі і благословення, і закон вводить прокляття, то він, звичайно, протилежний обітницям Божим. Як же він вирішує цю суперечність? Спочатку просто заперечує сказане, кажучи: аж ніяк, а далі каже так: бо коли б даний закон міг животворити, тоді воістину праведність була би від закону. І далі він каже: якби ми в законі мали надію на життя, якби в його владі було наше спасіння, то, можливо, і було би справедливим те, а коли ми спасаємось вірою, то хоч би й закон і віддав усіх прокляттю, однак після того, як з'явилася віра, яка від усього звільняє, ми жодної шкоди би не зазнали. Якби законом обітниця, то ми справедливо могли б боятися, що, відпавши від закону, втратимо і виправдання. А коли закон був даний для того, щоб зачинити всіх, тобто, щоб викривати і виявляти їхні гріхи, то він не тільки не перешкоджає нам отримати обітниці, але й сприяє цьому отриманню. Отже, вказуючи на це, він сказав: але Писання всіх замкнуло під гріхом, щоб обітницю дано було віруючим за їхньою вірою в Ісуса Христа. Послання до Галатів, 3 глава, 22 вірш. <clears throat> Оскільки юдеї <clears throat> не усвідомлювали своїх гріхів, а не усвідомлюючи, не бажали і прощення їх, то Бог і дав їм закон, який би відкривав їхні рани і через це спонукав шукати лікаря. Якби не був даний закон, то всі загрузнули би у беззаконні, <clears throat> і ніхто з юдеїв не побажав би слухати Христа. А тепер, коли закон був даний, він приносив двояку користь. По-перше, спрямовував до посильної чесноти тих, які дотримувалися його. А по-друге, у кожному пробуджував усвідомлення своїх гріхів, що особливо спонукало їх шукати Сина Божого.
Далі в іншому місці він говорить, вказуючи на це: бо не розуміючи праведності Божої і намагаючись поставити власну праведність, вони не скорились праведності Божій. Послання до Римлян, 10 глава, 3 вірш. А до пришестя віри ми були замкнені під охороною закону до того часу, як належало відкритися вірі. Справді, закон, тримаючи їх у страху і в житті згідно із законом, ніби в якихось стінах, саме цим і зберігав їх для віри. Тому закон був вихователем, який вів нас до Христа, щоб нам виправдатися вірою. Вихователь не протидіє вчителеві, а допомагає йому, утримуючи юного вихованця від усякого гріха і зі всією старанністю готуючи його для отримання учительських уроків. Ось тому він і каже: коли ж прийшла віра, ми вже не під вихователем. Бо всі ви лише Божі через віру в Христа Ісуса. Отже, якщо закон є вихователем, і ми були замкнені під його охороною, то він не супротивник благодаті, а співробітник. А коли він після приходу благодаті триматиме під своїм ярмом, тоді він буде супротивником. Отож ті, які дотримуються його тепер, саме цим неабияк перекручують його. Так і вихователь зробить свого вихованця смішним, коли буде утримувати його біля себе, тоді як відповідно до часу йому вже слід би було залишити його. Тому і Павло каже, коли ж прийшла віра, ми вже не під вихователем. А тепер каже, що вони й сини Божі, бо всі ви сини Божі через віру в Христа Ісуса, через віру, а не згідно закону. Далі сказав щось велике і дивне, вказуючи і на образ усиновлення. Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа одягнулися. Послання до Галатів, 3 глава, 27 вірш. Справді, якщо Христос є Сином Божим, то завдяки цьому ми поріднилися з Ним в одному образі. І нема вже ні юдея, ні язичника, нема ні раба, ні вільного, нема ні чоловічої статі, ні жіночої, бо всі ви одно в Христі Ісусі.
Сказавши, що через віру ми стали синами Божими, він не зупиняється на цьому, а прагне відшукати щось ще більше, що могло би яскравіше засвідчити найближче єднання з Христом. А сказавши «у Христа одяглися», так само не задовольняється й цим висловом, але пояснюючи його, вказуючи на ще більше тісне єднання і каже: «Бо всі ви одно в Христі Ісусі». Тобто всі ви маєте один вигляд, один образ і образ Христа. А коли ви Христові, то ви нащадки Авраамові і за обітницею спадкоємці. Тут ми бачимо, як нарешті він довів сказане вище про нащадків, тобто, що благословення було дано Авраамові і нащадкам його. Амінь. Слава Ісусу Христу!